Привіт усім автолюбителям та просто тим, хто з цікавістю зайшов до нас на канал, щоб подивитися на огляд продаж свіжо привезеного автомобільчика з Європи. А саме зараз для вас презентуємо Renault Megane 3. Автомобіль у нас в максимальній GT BOSE комплектації. Ось в такому голубенькому небесному кольорі, дуже ефектний, класний колір для даного автомобільчика і гарна, класна комплектація. Отож, по автомобілю у нас тут встановлений 1,5 літровий К9К турбодизельний двигун. Його полюбляють, зокрема, за його надійність, економічність та простоту. Також в автомобілі шестиступенева механічна коробка передач, також дуже-дуже надійний агрегат. Наш автомобіль має 290 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобільчик дуже класно сервісований. Є в нас сервісна історія абсолютно за усі роки. Тобто класно автомобіль обслуговувався і він має дуже-дуже хороший технічний та візуальний стан. Отже, переходимо до більш детальнішого огляду і, як завжди, розпочинаємо спереду автомобіля. Як бачимо, у нас передня оптика лінзована, адаптивна, дуже крутезні фари. Як бачимо, вони без якихось пошкоджень, без нюансів, немає ніяких ні тріщин, ні запотівань, ні царапин. Все дуже-дуже гарно виглядає. Бачимо, що в нас присутні омивачі фар, знизу у нас протитуманні фари, денні ходові вогні ледовські, парктроніки. Парктроніки як передні, так є і задні. Перейдемо на іншу сторону. Тут звертаю вашу увагу на решіточку, все повністю ціленьке. Знову ж таки, з цієї сторони, як бачимо, також все ціленьке, без будь-яких зауважень, без будь-яких пошкоджень. Оптика також у нас в ідеальному стані. Також звертаю вашу увагу на капот. Як бачимо, він у нас без м'ятин, без пошкоджень, в дуже-дуже гарному стані. Є буквально декілька дрібних скольчиків. Також звертаю вашу увагу на лобове скло автомобіля. Лобове скло у нас ще в оригіналі, як бачимо, Renault з двієчкою 2012 року. Він-код кому потрібно для того, щоб перевірити автомобіль по базам даним. Ось є всі наліпки з Європи. Також у нас, як бачимо, встановлена система Vision System. Також у нас датчики світла та дощу.
Давайте перейдемо до бокової частини. Збоку у нас найперше ми бачимо ось такі легкосплавні диски, оригінальні GT-лайновські диски темно-сірого кольору. Як бачимо, у нас ось така крутезна голландська гума Vredestein 205/50 R17 24 року виготовлення. Отже, дуже класна гума у крутезному стані. Бачимо, у нас ось так виблискує кузов автомобіля, немає ніяких якихось зауважень, дефектів ні по порогах, ні по дверцятах, ні на крилах. Ось спробую вам так повільно зняти, щоб ви бачили стан автомобіля. До речі, в нас тут, як бачимо, безключовий доступ. Автомобільчик у нас відчиняється та заводиться без того, щоб ключі вставляти в картоприймач або ж натискати на якісь клавіші. Ключі можуть бути присутніми просто у вас у кишені. Задні диски та гума також в хорошому стані. Переходимо на задню частину. Тут у нас, як бачимо, ось такі задні стопи, без тріщин, без сколів, ціленькі, гарненькі, без зауважень. Задній бамперок у нас знову ж таки з парктроніками. GT-лайновський класний ось такий бампер у нас. Так, тут у нас фаркоп, фаркоп з'ємний, при потребі є ключик і він знімається. Ось така в нас ляда, також без м'ятин, без якихось корозій чи чогось подібного. Є камера заднього огляду. Переходимо на іншу сторону. Тут у нас, як бачимо, стопи все також в ідеальному стані. Жодних зауважень немає. По цій стороні бамперок все також чудово виглядає. Знову ж таки, класні диски, не побиті, не подерті. Подивіться стан даху, задній стоп. Є все, присутня антенка, панорамний дах у нас. Все повністю працює, функціонує. З цієї сторони також автомобільчик рівнесенький. Як бачимо, ніяких абсолютно зауважень немає. Жодної м'ятиночки чи якоїсь царапини по автомобілю нема, повністю рівненький, гарненький автомобіль. Отож, переходимо до огляду салону автомобіля. І найперше звертаю вашу увагу на двері водія. Двері водія, як бачимо, в дуже класному стані, без корозії, без якихось зауважень. Тут у нас ось, як бачимо, вже LED-підсвіточка.
Динаміки у нас BOSE, музика вся BOSE. Тут у нас 4 електросклопідіймача, електрокоректор, автоматичне складання дзеркал, функція, дуже класно, дуже круто. Бачимо, пластики ніде не пошкоджені, без царапин, без якихось зауважень та дефектів. Проємчики бачимо ціленькі, є накладочки GT Line оригінальні. Тут усе в нас в повному порядку, всі проєми дуже гарно виглядають. Ось таке у нас мультифункціональне шкіряне кермо. Тут у нас, ось як бачимо, педалі, коврики. З-під низу у нас все також чудово виглядає. Коврики у нас ось такі. Багато хто запитує, щоб показати ось цю нішу для якихось речей. Там також все чудово, сухенько. Все так, як мається бути. Ось таке в нас GT-лайновське сидіння. Як бачимо, ось так вони виглядають. Є досить такі круті бокові підтримки. Сидіння має мінімальні сліди експлуатації, але ціленьке, не роздерте. Всі інші сидіння взагалі в ідеальному стані, можна сказати, без якихось дефектів чи слідів використання. Також у нас є присутній такий підлокітничок шкіряний. Ось він відчиняється для якихось ваших речей. Також у нас блок керування навігацією, куліса шестиступенева для перемикання передач. Бачимо, що сам стан куліси з шкіри дуже класний, мінімальні буквально пошкодження ниточки, але так все дуже гарно виглядає. У нас присутні два чіп-ключі, клавіші старт-стоп, як бачимо, прикурювач, магнітолка в нас з USB та AUX, двохзонна кліма. Як бачимо, у нас ніде нічого не повитирано, не обдерто, все дуже гарно виглядає. Ось такі у нас дефлектори, клавіші у нас аварійної зупиночки, навігація з картами України. Ось таке у нас мультифункціональне, знову ж таки, шкіряне кермо з червоною стрічкою. Також, як на мій погляд, в дуже гарному стані. Бачимо 290 тисяч у нас пробігу. Спробуємо завести автомобіль. Для цього натискаємо на клавішу Старт-Стоп. І з півоберту, як бачимо, автомобільчик у нас завівся, тестуються всі функції. Тут у нас, бачимо, вмикається навігація, радіо. Так, як бачимо, автомобільчик завівся, працює рівненько, без якихось посторонніх шумів, вібрацій чи чогось подібного. Жодних помилок у нас немає як на табло, так і у всіх блоках, які ми вже також відсканували, попередньо перевірили.
Бачимо, що панель у нас ідеальна, без пошкоджень. Тут у нас така вставочка червоненька GT Line. Бачимо, у нас тут дзеркало заднього виду з автозатемненням, підсвіточка ледовська, панорамний дах, який відчиняється, люк спереду. Тут у нас ось такі козирьочки, все ціленьке. Козирьочок водія також все ціленьке. Бачимо стієчка, потолочок, абсолютно жодних зауважень, жодних потертостей. Оглянемо ми, звичайно, і задній ряд. Задні дверцята, як бачимо, також в чудовому збереженому стані. Ніяких зауважень, потертостей немає. Проємчик повністю цілесенький. Сидіння, бачимо, також ціленьке, без зауважень. Спинки передніх сидінь ось так виглядають. Вигляд на дах автомобіля, на потолочок. Також ніде немає ніяких зауважень, обвислостей, протікань чи чогось подібного. Ось так у нас виглядає вигляд на панель. Переходимо на цю сторону. Тут у нас дверцята виглядають ось так. Також в загальному все добре. Є невеличка царапулечка на шкірі. Нічого критичного. Тут у нас ось номер кузова, так само додаткова наліпка. Сидіння, все також тут шикарний вигляд має. Ну і остання дверка пасажира, як бачимо, також в дуже гарному стані. Подивіться стан пластику, шкіри, ніде нічого не обдерто. Подивіться двері з-під низу, все ціленьке, без корозії. Знову ж таки, проємчики, порожики з накладочками. Все тут дуже гарно виглядає, гарно збережено. Ось такий тут сидіння. Бачимо, все просто супер виглядає. Ну і ще раз передивимось, ось такий у нас вигляд панелі керування. Бардачок, знизу є молоточок, коврички, все повністю ціленьке, без якихось нюансів, зауважень чи нарікань. По автомобільчику у нас є ось дуже-дуже багато документації. Є сервісна книга. Сервісна книга повністю вся заповнена. Ось, кому потрібно, можете собі звіряти, перевіряти по електронній базі. Також у нас є дуже багато по автомобільчику РДВшок. Також все заповнено. Продовжуємо наш огляд, перейшовши до багажного відсіку. Відразу подивимось на нашу кришку багажника. Як бачимо, тут ніякої ржавчинки, корозії чи щось подібного немає.
Всі заглушечки у нас на місці, що тут, що тут. Повністю ціленький пластик. У нас ось такі болтики ззаду, ніде нічого не відкручувалось, не позбивано, без якихось зауважень. Проємчики у нас повністю цілесенькі. Ось так все виглядає. Бамперок також цілий, без якихось зауважень та нюансів. Є у нас присутня ззаді поличка. Все також працює, є підсвіточка. Бачимо, боковинки у нас обшивки ціленькі, багажничок чистенький. Піднімається тут у нас додаткові такі ніші для якихось ваших речей. Бачимо, що це все у нас оригінальне. Там з-під низу є ось така пластикова спеціальна система, в якій стоїть у нас компресор електро, ключ та все інше необхідне у дорозі. Отже, оглянемо підкапотний простір. У нас тут, я вже казав, встановлений К9К двигунчик 1.5. Як бачимо, це у нас 110 кінських сил, 81 кВт. Це самий вдалий двигун в автомобілях Renault Megane третього покоління. Бачимо, у нас тут всі болтики ціленькі, так само грані ніде не позбивані. Всі фари, кріплення. Знову ж таки, все у нас просто в чудовому стані. Ніде ніяких зауважень немає. Чистенький у нас антифриз, усе в нормі. Двигунчик у нас без якихось нюансів, турбінка в ідеальному стані також. Все сухо, акумулятор зранку вас не підведе, також він в дуже гарному стані. Знову ж таки, на капоті бачимо болтички, у нас все ціленьке. Капот у нас без корозії, без нюансів, має шумовіброзахист. Отже, переходимо до огляду лакофарбового покриття товщиноміром. Всі ви полюбляєте, щоб автомобільчики були без підфарбувань, і цей автомобіль саме такий. 122, 123, 123, 116.
116, 121, все у нас в оригіналі, 121, 122, 107, також все в оригіналі, 118 двері водія, 112, 102, 125, 103, 119, заднє крило 112, 107, 127, 120, дах 105, 116, також все в оригіналі. 116 задня ляда, 124, 117, 126. Переходимо на цю сторону. 120, 120, 106, 99,3, 121, 133, 115, 115, 128, 106, 131, 131. Ну і давайте вже спереду 90,1, 106, стієчка 129.
Також ми перевірили автомобіль комп'ютерним обладнанням, по ньому по системах абсолютно немає ніяких зауважень.
Також пробіг відповідає, ми це також перевірили по всіх блоках. Хто приїде, дам можливість підключити своє комп'ютерне обладнання, перевірити автомобіль ще раз своїм товщиноміром при потребі. Також можна поїхати на будь-яке СТО на вибір, яке забажаєте, перевірити і впевнитись в тому, що автомобільчик дійсно в дуже-дуже класному технічному стані. Жодних зауважень ні по ходовій, ні по двигуну, ні по іншим системам в ньому немає. Ще раз вам про це наголошую. Автомобільчик дуже гарно виглядає, має класний технічний стан і вартий того, щоб ви приїхали і придбали його. Крім даного меганчика, у нас є ще на вибір білий босешний, темно-сірий босешний, чорний GT-Line та ще інші автомобілі інших марок та моделей. Отже, завжди гарний вибір автомобілів з Європи, свіжопригнаних. Тому будемо раді вас бачити. Приїздіть до нас на огляд, на тест-драйв, завжди повна підтримка, є можливість оглянути автомобільчик знизу, зробити тест-драйв, знову ж таки, підключити ваше обладнання, перепровірити ще раз автомобіль або ж поїхати на будь-яке СТО, яке ви забажаєте. Також можлива доставка автомобілів по Україні в будь-яке місто, в будь-який регіон. На даний момент хочу вам побажати тільки вдалого дня, гарних покупочок, ну і, звичайно, хороших продавців.